В умовах війни кожна людина має знати, як поводитися у надзвичайних ситуаціях, надавати першу домедичну допомогу або як діяти, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет. І в нашому місті вже понад півроку за сприяння програми розвитку О О Н та фінансової підтримки Є С реалізується програма, у межах якої проводяться важливі безпекові тренінги, також форуми та зустрічі, а ще навчання добровільної пожежної команди. сьомого травня в Палаці культури «Металург» провели стратегічну сесію із громадської безпеки та соціальної згуртованості.
То щоб ми були готові до надзвичайних ситуацій, щоб мешканці допомагали нашим службам, не були тільки сторонніми глядачами, а були активними учасниками, тому що, ну, всі проблеми нам треба разом долати. Про різні загрози ми сьогодні будемо казати, але яка саме буде, наші учасники будуть визначати, які саме ми можемо подолати, на що ми можемо повпливати, яким чином покращити ситуацію. В підсумку буде розроблений документ, який буде фіксувати алгоритм дій в різних надзвичайних ситуаціях. Він буде оприлюднений і розповсюджений серед мешканців, а також в мережі інтернет, для того, щоб люди знали, що робити в тій чи іншій ситуації.
У заході взяли участь місцеві громадські організації, представники освіти, міської ради та Де Ес Ен Ес.